Зайшовши на сайт, потрібно створити власний обліковий запис. Як це зробити? По-перше, ми нажимаємо на продавцям та подати заявку. Тут заповнюємо усі дані, ваша електронна пошта, ваш номер телефону, ну, я вказую щось небудь, ваше ім'я, чи приймаєте право розміщення товарів на сервісі, прочитати посилання. Ну, тут є право деякі. Так. Чи здійснюєте відправку замовлення новою поштою, чи Укрпоштою, чи чим, ну, чи машиною. Або якщо ви не маєте, або не знаєте, як це робити, можна навчитися, або тільки офлайн. Лінк на сайт чи соцмережі, якщо є або немає. Ну, тобто, якщо є, тут вказуєте, немає, ні. Назва вашого магазину, садового центру чи розсаднику. Я вказую, наприклад, коти якісь, адреса, точна адреса чи координати. Тут вказувати можна адресу, не знаю, місто Львів, вулиця Івана Франка, наприклад. Потім вид діяльності, чи офлайн, чи онлайн магазин. Я вказую онлайн магазин. Вкажіть основну групу товарів, на яких спеціалізуєтеся, можливо, рослини, чи якісь інструменти, що завгодно. Приблизна кількість товарів, давайте вкажемо, не знаю, тисячі, 100 тисяч. Чи потрібна допомога з завантаженням та налаштуванням товарів в магазин? Ну, в першу чергу це потрібно, так. А потім я навчу вас усім кожному кроку, як це зробити. Чи бажаєте отримати ТО для фотографування ваших товарів? Чи хочете ви обрати свій дизайн, чи хочете використовувати шаблонний фон є, він надається безкоштовно або ні. Ну, ні. Ні, так. Та запитання для адміністраторів. Відправляєте цю форму. Так. Потім заходите на сайт. Після того, як вашу заявку обробили, потрібно буде зайти на особистий кабінет і увійти за допомогою Google. Ну, по цій самій пошті заходимо.
Тут ця програма матиме доступ до новин нижче областей, там пошта, доступ до контактного номеру. Підтверджуємо. І тут ще потрібно буде ввести ваші дані, в якому вендор, компанія, ім'я, там Анна, не знаю, що завгодно, коти. Вказую адреса, там Львів, Івана Франка, поштовий індекс, там, не знаю, телефон, електронна пошта, веб-сайт, якщо є, персональна інформація, свої продукти та додати. Далі буде підтвердження. Зараз я підтверджу цю сторінку з адміністративної, і потім ви будете мати можливість додавати товари.